Це модель Maximus. Вона розрахована на 8 людей, є одне лежаче місце, 7 сидячих, сенсорний дисплей, власна якісна обшивка. Цей колір називається Odyssey, сірий такий з розводами, неповторний, унікальний колір. Розміри 2,60 на 2,20 на 94 см глибини. Має 84 форсунки. Це великий спа. Ідеально придбати для комерційного використання, тому що в ньому дуже багато місця. Флагманський спа, який називається Onyx. Колір називається Midnight Canyon. Дуже глибокий просторий спа, який я рекомендую для високих людей, тому що, бачите, ці сидіння досить глибокі. Bluetooth аудіосистема, сенсорний дисплей, ароматерапія. Бачите, сюди заливається аромамасло, шампанське в комплекті. Також водоспади, 4 гідромасажних насоси. Просто супер класна топова спа. Називається Tokyo, також виробник Superior Spa Англія. Зовсім інша компоновка форсунок. Тут одне лежаче місце і 5 сидячих.
Оснащений 89 гідромасажними форсунками, які забезпечують глибокий масаж для всіх частин тіла. Вбудовані світлодіодні ліхтарі. Ця модель максимально зручна та має продуманий дизайн.
Даний спа-басейн Oslo має розміри 2,30 на 2,30, 95 см висотою, розрахований на 7 осіб. Обшитий даний спа-басейн дуже якісною композитною дошкою. Також він має карбонові кути з підсвіткою, сенсорний дисплей. Це, до речі, дуже зручно для громадського використання. В нього є тільки сидячі місця. До речі, місця дуже глибокі. Люди з будь-яким зростом, їм буде тут зручно. Є масаж повністю і на стопи, і під всі зони для попереку і так далі. Тому для громадського спа це дуже класний преміальний варіант.
Спа-басейн Infinity – ідеальний вибір для сім'ї або компанії до 6 осіб з 5 сидячими і одним лежачим місцем. Він оснащений 91 форсункою і двома потужними насосами, що забезпечує чудовий гідротерапевтичний ефект. Виготовлений із високоякісного акрилу Aristec, що гарантує довговічність. Спа-басейн доступний у трьох кольорах: Sterling Silver, Midnight Canyon та Odyssey. Модель також має Bluetooth аудіосистему та підтримку Wi-Fi, світлодіодне підсвічування та водоспад. Встановлена система очищення води озоном, а ізоляція Platinum Premium Shield забезпечує енергоефективність, що робить цей спа ідеальним для релаксації та відпочинку.
Мене звати Артем Луків, компанія spagalaxy, і ми спеціалізуємося на продажі спа-басейнів з самим потужним гідромасажем на ринку. Наші спа чудово підходять як для приватного, так і громадського використання. Прямо зараз натисніть на кнопку під цим відео, залиште ваш телефон, і ви миттєво і автоматично отримаєте прайс, каталог, наявність на складі, які є кольори і наші персональні рекомендації по вибору найкращого спа-басейну безпосередньо для вас.